Криворіжці, які оформлюють субсидію вперше, мають звертатися до органів пенсійного фонду. При цьому людина може самостійно обрати, до якого саме сервісного центру їй зручніше звернутися, незалежно від місця реєстрації.
Для призначення субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги необхідно звернутися до органів пенсійного фонду, незалежно від місця проживання особисто. Також можна звернутися до уповноважених осіб або установ територіальної громади за місцем проживання. Можливо надати заяву та декларацію на виплату житлово-комунальних субсидій та пільг за допомогою порталу «Дія» та веб-порталу Пенсійного фонду України. І також таке важливе нововведення для звернення – це можна надати з поштою.
У цьому відділенні обслуговування громадян послугою призначення субсидій вже скористалося більше 100 клієнтів, серед них і переселенці.
На даний час маємо велику кількість звернення внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи також можуть надати нам заяви та декларації для виплати житлових субсидій. І тут важливо, що внутрішньо переміщені особи можуть звернутися за житловою субсидією за тією адресою, де вони зареєстровані як внутрішньо переміщена особа. Тут не потрібно бути зареєстрованим, також мати договір оренди. Важливо надати лише довідку внутрішньо переміщеної особи за цією адресою.
За екстериторіальним принципом внутрішньо переміщені особи отримують і послуги з оформлення пенсій. Фахівці інформують, з початку року в Україні змінилися умови виходу на пенсію. Насамперед, це стосується страхового стажу.
На сьогоднішній день для віку 60 років передбачений страховий стаж 30 років. Для віку 63 роки передбачено 20 років. Виходу в 65 років на пенсію передбачено 15 років страхового стажу. Водночас слід зазначити, що під час дії військового стану органами пенсійного фонду здійснюється в повній мірі виплата та фінансування пенсій. Жодної затримки виплаті та профінансуванні пенсійних виплат не було.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.